Привіт всім з Вінниччини. Ви на каналі Моя улюблена садиба. Сьогодні я хочу розповісти вам про своїх тваринок, які в нас живуть. Ми їх називаємо Ноїв ковчег тут у нас. Ну, всіх жалко, всі бідні, і хочеться всіх нагодувати і приютити. А зараз про кожного окремо хочу вам показати і розповісти. А ось цей самий старший, Мухтар <laughs> називається, зветься він Мухтар. Він був дуже гарний котик. Но захворів, якийсь взявся в нього насморк, гайморит. І він все время, скільки вже йому 5 років, він все время хворіє. Ми його вже лікували, лікували, і прививку робили, і возили його в лікарню, і йому ставало легше всього на 2-3 дні, а потім він знов дихати не може навіть носом. Так похудав. А був такий дуже був гарний котик. Такий він теж хтось його викинув, він до нас прийшов додому. У нас ще не було кота. Ну, був кіт, тільки десь був подівся, і ми його взяли. І ось такий він спить, ось як дядько. Тоже. А ось це котик Вася. Ось такий кабанчик. О, розлігся. Тоже у нас десь Мухтар десь подівся був, і ми вирішили взяти цього у приюті. Такий нещасний сидів, блохастий. Ми його взяли додому, вимили, вичухали. І він у нас, а потім прийшов і Мухтар. Потім десь Мухтар десь дівся, якийсь час його не було, мабуть, з місяць. Прийшов такий худий, їсти, їв все. Так він не їсть все, а то їв, що бачив, їв. Такий був нещасний. Хтось його десь закрив, напевно. Ну і вже получився і цей котик за ним слідом. І ось такі у нас коти. А такий котик Том. Теж його мама попала на базарі під машину. Він ще зовсім маленький, я ще його вчила їсти. Він зовсім ще не міг ні їсти, нічого. І подружка моєї внучки попросила: заберіть його, будь ласка, бо він пропаде зовсім. Такий маленький, вже такий великий гарний котик. У нас Томик, Том, Том, покажи мордочку. Ось такий у нас получився, спить тут на ліжку. Том такий котик. Ось тут на вікні любить сидіти наш котик. Ось такий чорний, не видно його, тільки одні очі видно.
Отакий. Це ми знайшли, їхали з села, і посеред поля хтось викинув маленьке котенятко. Нам стало його жалко, тому що воно там погибло б, напевно. Хто б його взяв би посеред поля, яке ще воно не могло нічого не знайти, ні їсти. І ми вирішили його забрати і комусь, може, подарити, так як у нас три вже є кота. І ось так він, ніхто його не схотів узяти, і він вже в нас прижився. Такий Яша у нас, циган Яша. Яша? Яшка. Такий забавний котик і дуже гарненький. Ось, ось. Любить на вікні спати. Тут він дивиться собі, пташки літають. Ось так йому подобається. Тут. Вже він прижився, поправився. Такий котик хорошенький у нас такий. Маємо ще четвертого, пожаліли, на полі сидів. Там і машини, дорога така, траса. Він міг попасти і під машину, і не знаю, як би він там і вижив би на полі. Ще зовсім маленьким був. Отак. А ще в нас є такий Кеша, попугайчик. Тоже прилетів. У нас були качки, він прилетів до качок, ми його забрали, купили кліточку, і вже він років, напевно, з 10 живе у нас. Отакий співунчик. Напевно, це хлопчик. Я точно не знаю, але ми так думаємо, що це, напевно, хлопчик. І ось він такий попугайчик. Кеша. Кеша. <laughs> Кеша. О. Вон який. Дружить з котиками нашими. Ось такий. Я якось посеред ночі почула таке щось, як загримить. Думаю, де що впало? Виходжу, а коти перекинули клітку, і Кеша лежить на землі з кліткою. Вони його, звісно, не зачіпали, но клітку перекинути перекинули. І це Яшка перекинув, і сидить Яшка тут на цьому місці, а Кеша лежить з кліткою на землі. Така була ситуація. І ще в нас є отака собачка Джесіка. Овчарка, її 3 роки її.
І вона так, ми її любимо, вона дуже розумна, така дівчинка. Джесіка, зветься Джесіка. Тут у нас черешня, ось. І на черешні дуже вона рання і дуже шпаків багато сідає, об'їдають. І відколи в нас є Джесіка, ми її навчили, вона тільки побачить шпака і починає гавкати і гонити. Відтоді в нас черешні появилися, <laughs> нема шпаки, всі розганяє. Вона і зараз навіть зимою вона туди поглядає. Якось сіли два голуби, вона побачила, наробила такого гвалту, що Джесіка, Джесіка. Хороша. А де там, де на черешні, де? Де там на черешні? Шпаки де? Джесіка.